Ім'я Милій має цікаву історію, що налічує кілька століть. Перша відома особа, яка носила це ім'я, був боярин і галицький посадник Данило Романович, який жив у Бакоті у тисяча двісті п'ятдесят другому році. Згадки про ім'я Милій трапляються і пізніше, зокрема у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році відомий Юрій Милій, що зазначено у документах. Також з іменем Милій утворювалися патроніми, як, наприклад, пан Івашко Дедошицький Милійович, що відзначає родинні зв'язки. Цікаво, що ім'я Милій зустрічається й у Білорусі. Дослідники Л. Скрипник та Дзятківська вважають, що це ім'я може походити від назви давнього племені Миляй, яке населяло Лікію, територію на південно-західному узбережжі Малої Азії. Інша версія походження імені говорить про його зв'язок із словом, що означає яблуня. Таким чином, ім'я Милій має глибокі корені і цікавий культурний контекст. Схожі на Милій імена Малій, Милай, Милян.